Без паніки, дефіциту овочів в Україні не буде. Принаймні на борщ ми собі точно виростимо. Позитивні прогнози надав перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький в ефірі телемарафону. Що з овочів саджатимуть цього року і чи треба вже запасатися гречкою, далі розповімо.
Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький наголосив, цієї весни фермери планують збільшити посіви ярих культур, а також цибулі, моркви і гречки. Тож на внутрішньому ринку України дефіциту зернових не буде, що зробить вітчизняний продукт доступним для українців. Зокрема, фермери з Одещини, Центральної і Західної України відновлюють вирощування овочів, у першу чергу саме борщового набору. Що стосується золотої минулого року гречки, обсяг її посіву аграрії збільшили ще в минулому році, що майже вдвічі знизило вартість крупи у магазинах. Цьогоріч гречку сіятимуть навіть більше, аніж потребує внутрішній ринок, щоб залишилось і на експорт, повідомляє перший замміністра. Він також зазначив, що навіть у складних воєнних умовах обсяг виробництва зернових перевищить потребу українців мінімум у 2,5 рази. Пшениці вистачить для виробництва хлібобулочних виробів, а кукурудзи і ячменю – для кормів.